Друзі, всіх вітаю! Сьогодні у нас нове надходження, це Nissan Rogue, практично народний автомобіль. Дуже в Україні полюбляють цю автівку за її надійність, за її розміри, за її комфорт та, в принципі, доступну ціну. Є безключовий доступ, камери триста шістдесят, чотирнадцятий рок. Так, зовні електрокришка багажника є, на повному приводі, є газ четвертого покоління. По салону без зауважень, в дуже гарному стані, шкіра, підігріви, автоматична коробка передач. Задній ряд є майже як новий, оригінальні коври, на гарній резині, таких крутих фарах. По комплектації електропривід сидіння, повний електропакет, режими спорт, повний привід, екорежим, газ, мультируль, камери триста шістдесят, є екранчик, в такому все стані. Придбати його можна в нас в автопарку Одеса, Грушевського п'ятнадцять А за дванадцять тисяч двісті доларів. Приїжджайте, друзі, дуже крутий та надійний кросовер.